Б'ються, кричать та шашки димові кидають. Так у будівлі головпоштампу обирають нову громадську раду при київській адміністрації. На відкриті збори доступ закривають.
Це публічне місце, тут можуть громадяни проходити. Маразм, маразм! Виводьте, виводьте!
Працівників поштампу впускали, ми спитали, а в чому справа? Вони говорять, а вони на, на другий поверх ідуть, типу, <laughs> їм це не загрожує.
Замінований будинок не загрожує і зборам. Під щільною лінією бритоголових охоронців у залі урочисто голосують за нову раду.
Шоу must go on, хлеба и зрелищ, барабаны, казаки.
Слово мають лише головуючі. Всіх, у кого інша думка, виводять спершу зі сцени,
Зараз ставимо на голосування пропозиції щодо...
а потім із зали.
Процедура була публічна і прозора. Кожен міг спостерігати, кожен міг фактично в законному, в законному руслі, да, е, і обговорювати, і видвигати кандидатури.
Виштовхувати депутатів, а заразом і всіх непроханих гостей організаторам допомагають міліціонери.
Ну, это уже не сюськи-пуськи, извиняюсь за выражение, это уже конкретное, ну, то есть это война, это криминальные разборки.
Жертвам розборок називають себе організатори скандальних зборів громадської ради. На прес-конференції демонструють відео нападу свободівців на них.
Я призывал киевлян к защите, ну, своей собственной личности, защите наших женщин.
Без якихось непонятних жінок, які здесь устраивають істерику, може, в неї нема мужчини, я не знаю.
Той, хто захищає жінок, закликає вивести кількох із них з зали, бо заважають. Нову раду таки обирають. До неї потрапляють представники сорока п'яти громадських організацій та опозиційні депутати і активісти ці збори називають незаконними.
Вони не представляють волю киян, вони смішна фікція Попова, який хоче собі комфортну громадську раду.
За словами опозиціонерів, дійсні вибори громадської ради відбулися напередодні скандальних подій двадцять восьмого січня. Тоді головою ради обрали представника В О «Свобода».
Засідання, я повторюю ще раз, цілком легітимне.
З усіх причин. Перше, ми його проводимо двадцять восьмого, як було оголошено. Наступне – це визнання нашої громадської ради владою, К М Д А безпосередньо. Це може бути проблема. Чому?
Це проблема, так.
Тому що вони будуть просто в шокі від того, що створилося.
Да, да.
Наврочили. К М Д А і дійсно відмовили реєструвати нову раду. Там пояснили, на засіданні не було членів провладної ініціативної групи.
Почнемо з того, що сама ініціативна група складається із більшості партії регіонів і прихильників Сандея Аделаджі.
Саме ця ініціативна група на свій розсуд допустила до голосування двадцять дев'ятого січня півтисячі різних громадських організацій. Серед них Царство Божої любові, Відчуй серцем, Чисте серце, Серце матері, Руки матері, Життя з надлишком, Життя на сто відсотків, Інститут шляхетних дівчат, Громадський рух підтримки реформ президента В А Януковича тощо. На сайті К М Д А даних про організації обмаль, а опис їхньої діяльності майже однаковий. Більше інформації на сайті Посольства Божої Сандея Аделаджі. Ось інтерв'ю з пастором Наталією або головою Міжнародного благодійного фонду Потопаєвої, яка потрапила до громадської ради.
Мне невероятно повезло то, что моим учителем оказался такой великий человек, как пастор Сандей.
А ось відео з пастором Юрієм Кравченком з організації «Альтернатива плюс три», а відтепер і громадський радник К М Д А.
Это просто здорово, что у нас мужья и жены, то есть семья, муж и жена пастора. И здесь у нас семья Кравченко, пастор Юрий и Марина Кравченко.
Із п'ятисот допущених двісті організацій, точніше псевдоорганізацій, прихожан цієї тоталітарної секти. І сімдесят організацій – це молоді регіони і партія регіонів.
Мені здається, від непорозуміння.
У К М Д А не розуміють, чому на зборах так запекло билися за посаду громадських радників. Мовляв, згідно з законом, така рада не має жодного впливу на чиновників.
Виконавчому органу вони обов'язково повинні опрацюватися, але не виконати.
На думку ж експертів, безсила громадська рада – гарний механізм впливу на саму громадськість.
Для влади вигідно мати таку собі ширму, за якою вона заховається, і керівництво міста скаже, а от ми порадилися з громадською радою, і вона сказала, що давайте затвердимо новий генплан, або давайте заборонимо опозиції блокувати трибуну.
Фактично запускаються громадські організації лояльні до влади нинішньої. Якщо йде дуже сильна критика, орган прагне позбутися або ради, або членів, тому що ну навіщо собі погіршувати картину.
Рік тому М В С розпустила свою громадську раду, а ще раніше ліквідувала управління моніторингу з дотримання прав людей. Останнє не лише на папері впливало на діяльність міліції. Минулого тижня громадську раду там таки відновили, проте без жодного відомого правозахисника у її складі.
Тому що відом Невигідно, щоб їх реально контролювали. А ця громадська рада, вона є чистою фікцією.
Я скажу, як голова громадської ради при Державній виконавчій службі України, я головою є півтора року, керівник Державної виконавчої служби жодного разу зі мною не зустрівся. Мені повідомили, що його це не цікавить, тому що ми, як громадська рада, є ніхто, не маємо жодного на нього впливу.
Пан Вадим перебуває одразу у шести громадських радах різних державних відомств. Проте жодну з них не може назвати ефективною щодо співпраці з чиновниками. Останні, мовляв, ігнорують постанову Кабміну про обов'язкову співпрацю з громадськістю.
Ну, це ж зрозуміло. Ну, а навіщо поряд з собою мати громадськість, яка ще й буде, <clears throat> як то кажуть, <clears throat> мати хоч якийсь вплив на документи чи на, на орган влади?
Все, что здесь происходило, было нормально. Дирекцию Укрпочты организовано по одному, выходим через э, лестничную клетку.